Всім привіт! Сьогодні ми з вами побуваємо у Ліверпулі, великому портовому місті та місті народження легендарної групи Бітлз.
Прийшла в готель, у мене на голові просто там такий вітер на вулиці ужасний. Що, заходимо в кімнатку. Так, це у нас тут шафа і ванна. Спускаюся і вже хочеться піти погуляти в центрі саме ввечері, тому що я завтра ввечері вже ж буду їхати додому, а хочеться подивитися, як Ліверпуль виглядає вночі. О, так тепло одягнена, теплий костюм, все як має бути. І тут збоку група дівчат проходить просто в літніх платтях. Я не розумію, як їм не холодно.
Меттью Стріт – це вулиця, яку обов'язково потрібно відвідати, а одним із найпопулярніших закладів вулиці є Cavern Club, де виступала група Бітлз, а навпроти її сестра-близнюк Cavern Pub, куди я і зайшла.
Lay off my shoes and don't you step on my blue suede shoe. You do the thing, lay off my blue suede shoe. Walk the dog. Whole lot of love, whole lot of love. You been living, but I've been living.
Всім доброго раночку. Я вчора прийшла додому, зразу пішла спати, тому що дуже хотіла. А зараз я вже прийшла на сніданок. Буду щось їсти смачненьке. У нас тут є з такого сосиска. О, я візьму, напевно, собі бекон зараз, омлет. Ось такий мій сніданок. Правда, я яєць, мені здається, забагато набрала. Там ще сирочок, йогурт. Зараз мені принесуть капучино, але подивіться, з яким видом. Це основний їхній залізничний вокзал. Це, не знаю, якісь стародавні приміщення, але мені найбільше цікавить ось це. Якщо ви думаєте, що я не взяла ніякої зелені, то її тут просто немає. З овочів це тільки от грибочки були і все. Я виселилась, речі залишила в готелі, щоб рюкзачок не носити, можна було спокійно це все зробити. Тому зараз виходжу вже в місто, взяла тільки з собою водичку.
Наступною локацією, яку потрібно обов'язково відвідати, є церква Святого Люка або Bombed Out Church. Її було знищено в 1941 році і після її не реставрували, так вона і залишилась. На даний момент в ній проводять різні події, і я потрапила на одну із них, це була осіння ярмарка.
Також на одну із головних вулиць називається Болт-стріт. Тут також багато їжі, саме таких якихось закладів цікавих, магазинчиків.
Альберт док – одна із найпопулярніших туристичних локацій в Ліверпулі, розташований на березі річки Мерсі. Колись це було портове місто, а зараз це місце, де можна прогулятися вздовж набережної, відвідати музеї, різноманітні ресторани, кафе-бари та магазини. Також влітку тут проводять різноманітні заходи та фестивалі.
А зараз я зайшла в магазин Beatles і повністю присвячений цій групі. Також тут є музей, присвячений Beatles, але я, на жаль, не сильний фанат цього гурту, тому не буду туди заходити. Розкажу вам про те, як я добиралася. До Манчестеру я їхала автобусом, вартість якого, в принципі, була в районі 12 євро, здається. Я купляла через додаток їхній Trainline, здається, так він називається. А вже з Манчестеру в Ліверпуль і з Ліверпуля в Бірмінгем я буду повертатися на поїзді. Поїзди дійсно швидкі. З Манчестера в Ліверпуль 1 година, а з Ліверпулю в Бірмінгем 2 години всього лиш. І дуже зручно, можна собі, ти заходиш, на білеті не пише місце. Тобто ти заходиш і вибираєш собі будь-яке, яке хочеш. Єдине, якщо ти не вибирала собі изначально там за столиком, то краще за столик не сідати, тому що зазвичай такі місця можуть бути вже кимось куплені. Ну, просто бажано вибирати якесь звичайне місце. Я дуже хочу піднятися на колесо огляду, щоб більше подивитися місто. Що? Я вже тут, цей мужчина допомагав зайти. Місця тут достатньо, тут, не знаю, 8 людей 100% поміститься. Я сказав, якщо потрібна допомога, нажимай на кнопочку. Будемо зараз їхати. А зараз я на самому вершечку, просто на піку. Ух, чесно, так аж страшновато трішки. І ми зупинилися. Надіюсь, ненадовго. Але клас. Вам чесно, краще отак униз не дивитися, реально страшно. Я хоча не дуже висоти боюся, але моторошно стає, знаєте, від таких відчуттів. Просто неймовірний вид.
Я рада, що про нас не забули. Всього ми прокаталися 5 разів на цьому колесі. На дорослого, до речі, коштувало 13 фунтів. А там була ще віп-кабіна 100 фунтів. Не знаю, які там умови мають бути. Я ж не могла не приїхати на стадіон Ліверпуля.
Обов'язковим для відвідування на стадіоні є музей футбольного клубу «Ліверпуль», де представлені їхні трофеї, медалі, історії легендарних гравців, тренерів та історичні моменти, які зробили футбольний клуб «Ліверпуль» одним із найвидатніших клубів у світі.
Зараз піду спитаюся, можливо, можна в когось перекупити білет, тому що мені дуже хочеться попасти на матч. Сказали, що білети ще є, але вони закриваються за день до матчу. І, по суті, вже зараз їх неможливо купити, а тут таких перекупів немає, або я не знаю просто, як їх знайти. Тому ще трошки тут побуду і буду їхати назад в центр міста. Я прийшла знову в заклад з бургерами, тому що мені так бургера захотілося, і будемо зараз вибирати. Принесли вже мій бургер. Можна було вибрати салат або картоплю фрі, але я вибрала салат, тому що багато жирного.
Коли я вперше зайшла в кафедральний собор, в мене перехопило подих. Це один із найвизначніших архітектурних шедеврів та духовних символів міста Ліверпуль. Його вражаюча готична архітектура та величність зробили його незабутнім місцем. Собор відомим своєю надзвичайною висотою та масштабом, а також унікальним дизайном, який поєднує традиційні та сучасні елементи.
Тут, до речі, є бістро, як ресторан навіть такий, там люди, бачу, зараз я вам покажу. От сиділи, там є столик. Я вже забрала свої речі з готелю. У мене ще є 2 годинки до мого поїзда. Хоча, якщо чесно, я тепер <laughs> йшла, запитувала, чи можу я трішки поміняти білет, але сказали, що так як я вже купила, тут такого немає, що поміняти на раніший. Тому в мене ще є 2 годинки часу, зараз погуляю, можливо, в іншу сторону міста піду. Я сюди вчора не дійшла, але це просто неймовірно. Я так хотіла побачити вечірню набережну. Це, звичайно, не набережна, мені потрібно далі піти. Але ця частина також дуже красива. Зайшла якраз всередину Альберт, док? І тут просто казково.
Вже моя маленька подорож закінчується. Ці прекрасні вихідні в двох неймовірних містах Англії просто потрапили в моє сердечко. Тому я вже скоро повертаюся на залізничну станцію, на свій поїзд до Бірмінгема, тому що завтра вже не менш насичений день в клініці. Я вам вдячна за перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатися на канал. Для мене це дуже важливо. Ще раз вдячна вам за перегляд відео.